53 звернення громадян щодо слизьких тротуарів у Луцьку надійшло упродовж трьох останніх днів на гарячу лінію 1580, розповіла директорка департаменту Центру надання адміністративних послуг Лариса Карп'як. Посипати тротуари піском та протиожеледними сумішами на прибудинкових територіях мають ОСББ або компанії-управителі, розповів керівник департаменту житлово-комунального господарства Луцька Микола Осіюк.
Це все залежить, можливо, від керівників, які мешканці обрали своїми там головами ОСББ, своїми управителями, своїми керівниками органів самоврядування населення. Ну, так само багато підприємств, установ та організацій, ну, мабуть, посипати біля свого порогу кожен магазин мусить чи ні, щоб людям було комфортно зайти чи вийти.
Тротуари посипані не скрізь, розповіли жителі Луцька, з якими поспілкувалося Суспільне.
Ну, нічого не посипано. Бачите, як іду, єле візочок везу. Вийшла з зупинки, ну і все зразу тут видно, що все блистить, <laughs> неможливо йти.
А ви тут живете чи ні?
Ні.
А де живете? Якщо не А там як?
На 33-му. Там те саме. Ще на дорозі десь, як ідеш на обочині, то ще добре, а як тільки в двори, то все.
Взагалі не посипані ніде. Ну, якщо їхати автомобілем, це ще нормально. Якщо пішком, це взагалі неможливо ходити.
В дворах в нас на Конякіна посипано. А отут от вже пішла, тут не посипано, люди ходять, я не знаю, тут подивіться, що робиться, хоч би де, до магазину як хто має прийти. Катастрофа. Пісок вже ж якось рятувати людей <laughs> треба.
Керівник департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк каже, що тротуари та дороги, за які відповідає департамент, посипані і там зауважень до комунальників у нього немає.
Це не застало нас зненацька. Ми посипали міські тротуари, почищені на центральних вулицях, дороги почищені сухі. Звичайно, були скарги від мешканців на там міжбудинкові проходи, якісь там проїзди, заїзди до будинків, прибудинкові території в багатьох місцях. Ну, це відноситься до компетенції утримання прибудинкових територій. Будуть офіційні звернення на муніципальну поліцію, щоб вони обійшли, обдивилися, хто як утримує свою прилеглу територію. Є ж відповідні правила благоустрою і забезпечення утримання своїх територій.
Зі слів Миколи Осіюка, місто заготовило понад 1500 тонн щебенево-соляної і піщано-соляної суміші. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.